У непростий для країни час сьогодні підсумки свої підводим. Рік кролика вже майже догас, у новоріччя із вами ми заходим. Як президент самоврядування, як помочі рука для вчителів, як координатор дозвілля та навчання, скажу усе, що хотіла за цей рік. Спасибі за усе вам, наші рідні педагоги, у рік страшних випробувань та змін, у рік сирен, воєнної тривоги, ви вогник наш, адреналін. Нам темрява здається не страшною, ви світло наше, новорічний феєрверк, бо перемога вже не за горою, прийде світання, зникне смерк.
Ви толерантності навчаєте, добра і правди, ви досягнете цілі, ми станемо такі. Ніколи не принесемо зради, хоч знаємо, що старти будуть непрості.
Ви цілий рік нам руку простягали, підтримки, захисту і допомоги, тривожні валізи разом складали. Ви справжні, а не просто педагоги.
Усе добро ви учням віддаєте, для їх батьків, колег, таких як ви. Нам естафету цю передаєте, бо хочете, щоб ми такими теж були.
Протримаємось разом до перемоги, і з вашою підтримкою нам не страшна війна. Переживемо геть усі тривоги, бо знаємо, яка життя ціна.
У новий рік бажаю сміливо крокувати із гордим іменем педагога України, що залишилось лиш трішки почекати. Все буде Україна і позитивні зміни.
Рік дракона нам обіцяє перемогу, учням великих успіхів в навчанні, слави й розквіту кожному педагогу, відкриттів нових у творчому шуканні.
Курси ваші нехай проходять десь в Європі, відрядження Євросоюз оплати, життя барвисте, немов в калейдоскопі, кожен нарешті з вас уже побачить.
В житті реальному наради та педради, свята у школі та корпоратив. Хай оминають нас ракети, гради, розчарування, втрати, негатив.
Відчинимо двері разом новоріччя, і випаде щасливий мирний сніг. Позаду залишимо сумне півріччя, попереду лиш радість, щастя, сміх.
Від імені всіх учнів ще одне скажу. Я дякую, що в новий рік вступаємо. Спасибі щире нашим З С У. Ви нездоланні, і ми це знаємо.
Ми віримо у ваші сили, бо перемога у ваших руках, а ми навчаємось для України, щоб разом долати цей шлях.
Шлях незалежності, свободи та миру. У році новому, у всіх роках-віках. З Новим роком вітаємо вчителів ліцею. Не хвилюйтеся, бо ми у надійних руках.
Нехай новий рік принесе вам не тільки подарунки, але й силу духу, мужність та віру в себе.
Нехай цей рік стане роком перемоги, свободи і миру для нашої країни.
Нехай кожен день буде наповнений світлом, любов'ю і миром.
З Новим роком!